Ой, дівчатка, хочу поділитися такою своєю такою любімою зіронькою, без якої я, мабуть, зараз на час війни і не живу. Вона мені допомагає пережити стрес. І дуже цікавий, раніше він називався Оджас, а зараз Оадж, Оадж Шакті. В складниках в нього є ашвагандха, гокшура, капікачху, мумійо. Він іде як імуномодулятор, але що насамперед, ашвагандха вона йде як заспокійлива. Мені подобається цей препарат при перевтомі, він мені дуже гарно при стресі. Ну, написано взагалі, що можна приймати по одній пігулочці 2 рази в день. Я приймаю одну зранку. Ну, по-перше, після обіду бажано не пити, бо будете літати, буде куча енергії, краще зранку. Зранку випиваєте на одну пігулочку і, по-перше, настрій прекрасний. По-друге, заспокоює нервову систему. По-третє, нема такого, як то не доспав, як встав і вже хочеться знов лягати спати, бо вже втомився. Хочеться літати, йти в спортзал, робити багато роботи. І, до речі, ну, дуже класна річ. Я рекомендую. Склад в нього дуже цікавий. На сайті, до речі, там є друга фотографія, ви можете знайти, здається, код 5110 цього препарату. Можете зайти подивитися. Друга фотографія повністю є великими буквами склад. Спробуйте, дуже цікава річ, направду.